Кімната.
Так, чудово.
Не бачу вас на задніх рядах, але загалом все добре.
Ем, хочу всіх попередити, я перейду до запитань досить рано під час цієї сесії, тож, будь ласка, подумайте над своїми питаннями. Але спершу хочу запитати тебе, Ліз, останніми тижнями багато пишуть про те, що особливо молодші люди стали менше користуватися Google для пошуку, вони не користуються традиційним пошуком Google. Вони використовують якісь ей ай-чат-боти або нові пошукові системи з підтримкою штучного інтелекту, такі як Perplexity. Які у вас, як ви в Google сприймаєте цю тенденцію і як ви плануєте боротися з потенційною втратою частки ринку?
Так, тобто завжди існували різні варіанти пошуку, і ми це вітаємо. Хм, я думаю, що ми в пошуку справді зосереджені на користувачеві і дійсно прагнемо допомогти йому знайти інформацію. Насправді справа в тому, що існують не просто мільярди запитань, з якими люди звертаються до Google. Є мільярди запитань, які люди навіть не ставлять. І вони не ставлять їх, тому що це надто складно, вони не ставлять їх, бо не впевнені, що зможуть отримати відповідь. Тому ми дійсно замислюємося над тим, як у пошуку зробити так, щоб ви могли ставити будь-які питання, які вас цікавлять. І щоб це справді здавалося легким, настільки простим, що ви навіть не замислюєтеся перед тим, як це зробити. Ми вважаємо попереду величезна можливість.
Цікаво. Ви згадали, що люди звертаються до пошуку, бо їм потрібні відповіді і вони хочуть отримати якісну інформацію. Зараз існує багато занепокоєння щодо того, що відбувається з інформаційною екосистемою в інтернеті. Проблема вже існувала навіть до вибухового розвитку генеративного ШІ. Це стосувалося оптимізації для пошукових систем і того, чи не погіршує це якість інформації, доступної в інтернеті. А тепер з появою генеративного ШІ це занепокоєння, так би мовити, подвоїлося і з'явився страх, що він створює велику кількість так званого, умовно кажучи, сміття від ШІ, яке поширюється в мережі. І як ви, як Google, намагаєтеся вирішити цю проблему? Чи є це зараз приводом для е, занепокоєння, що, мовляв, у нас є чудовий інструмент для пошуку, але він повинен вміти знаходити інформацію, яка дійсно має цінність для людей?
Тому забезпечення того, щоб ми показували якісну інформацію, безумовно, є найважливішим завданням, і це одна з головних причин, чому люди довіряють пошуку. Ця проблема існувала з самого початку появи пошуку, чи не так? Люди постійно створювали для вебу як неймовірний контент, так і контент нижчої якості. І в багатьох випадках це своєрідна гра в кішки-мишки з тими, хто прагне створювати спам. Я б сказав, що контент, створений штучним інтелектом, сам по собі не є чимось поганим, правда ж? Ви можете використовувати ШІ, щоб дійсно допомагати людям писати, створювати і продукувати чудову інформацію. Але водночас існує проблема зловживання масштабованим контентом. І ми ставимося до цього дуже серйозно. Ми працюємо над цим уже багато років, щоб рівень спаму в пошуку залишався дуже низьким. І ми й надалі зосереджуватимемося на цьому, тому що це надзвичайно важливо.
Так. Ви вже досить широко впровадили ці ей ай-інтерв'ю, перепрошую, ей ай-огляди.
Це викликало багато занепокоєння серед видавців, а також серед людей та інших бізнесів, які дійсно залежать від трафіку з пошуку Google на їхні власні сайти, де вони намагаються монетизувати його часто через рекламу. Що ви говорите видавцям щодо того, куди рухається ця технологія? Адже в індустрії існує багато занепокоєння щодо того, яким буде вплив цього нововведення.
Так, я думаю, у нас є довга історія у сфері пошуку, де ми маємо ціннісний обмін з екосистемою, і ми вже багато років надсилаємо мільярди кліків. Але одна з речей, щодо якої існує поширене хибне уявлення, це те, що люди або хочуть отримати відповіді, або посилання. Насправді, наші дослідження показують, що це не так. Люди хочуть розпочати пошук, але насправді їм дуже важливо почути думки інших людей. Їх цікавлять різні точки зору. Їх цікавить, як інші розуміють цю сферу. Тому ми дійсно намагалися створити ей ай-огляди і постійно вдосконалюємо їх так, щоб люди могли легко розпочати пошук, а потім продовжувати взаємодію з вебом. І ми бачимо, що саме це люди цінують в ей ай-оглядах – можливість отримати гібридний досвід. Спочатку зрозуміти, а потім продовжити свій шлях. І я думаю, що це лише продовжуватиметься. Ми бачимо, що люди, особливо молодші користувачі, дійсно хочуть чути справжні голоси. Вони хочуть чути тих, кому довіряють. І це частина того, що робить пошук особливим – зв'язок із вебом. Саме це лежить в основі нашого підходу до трансформації за допомогою ШІ. Ми прагнемо виконувати місію з'єднання людей із найкращим у мережі. Як штучний інтелект може зробити це ще кращим, дозволяючи знаходити справді найкраще у вебі.
Люди ще натискають на посилання, коли є ей ай-огляди.
Ми дійсно бачимо, що люди натискають як у межах ей ай-оглядів, так і на решті сторінки. І насправді, коли ми бачимо ей ай-огляди, ми помічаємо, що переходи на веб-сайти стають якіснішими. Люди проводять більше часу на тих сайтах, куди переходять, тому що вони дійсно отримують ту інформацію, яку шукають.
Цікаво. Добре, питання від аудиторії. Хто має питання? Ось тут у цього пана є питання. Ця рука піднялася дуже швидко. Давайте зачекаємо, поки до вас дійде мікрофон. Якщо можете, скажіть, хто ви.
Так, Джош Лагачик з Insignium. Я навіть не знав, що таке існує. Воно просто почало з'являтися, і мені дуже подобається цим користуватися.
Радий це чути. Це чудово чути.
Так, погоджуюся щодо постійного переходу туди-сюди. Моє питання: чи система навчається на мені і повертає мені відповіді? Чи вона навчається на всіх і повертає мені відповіді? Чи відбувається ще щось інше?
Думаю, у вашому питанні є кілька рівнів. Є, так би мовити, питання, який рівень контекстуалізації ми враховуємо в цих просторах. І є певне розуміння того, як ми можемо інтерпретувати запит, щоб це було більш контекстуально. Але загалом ми використовуємо у всьому пошуку, не лише в ей ай-оглядах, а й ширше. Ми намагаємося навчатися на інформації дуже безпечно з точки зору приватності, надаючи людям контроль. Але ми можемо багато чого навчитися. Саме так люди дізнаються, які сайти найкращі для відвідування, чи не так? Це часто ґрунтується на відгуках користувачів і наших високоякісних сигналах. Ми намагаємося робити це прозоро, надаючи людям можливість контролю, але водночас можемо реально вдосконалюватися на основі використання продукту.
Гаразд, чи є ще запитання з аудиторії?
О, як щодо цієї жінки там позаду, ось так. Зачекайте на весло.
Привіт, я Юлія Мартинсон із ServiceNow. Гем, тобто пошук Google, очевидно, вже давно є найкращим з точки зору пошуку і також надання правильних результатів. Знаєте, реклама, можливо, для когось більш обтяжлива, а для когось, навпаки, приємніша. Мені цікаво, спостерігаючи, як великі мовні моделі також переходять до більш вузькоспеціалізованих малих мовних моделей, чи можемо ми, можливо, це питання щодо дорожньої карти, чи зможемо ми колись побачити доменно-специфічний пошук Google, де ви також підете на такий рівень деталізації і зробите його більш релевантним для конкретної сфери, в якій перебуває користувач?
Хм, я думаю, ми й надалі розглядаємо різні домени по-різному. Я маю на увазі, якщо ви зараз користуєтеся пошуком, у нас є режим, який дозволяє шукати зображення, так? Якщо ви дійсно хочете заглибитися саме в зображення, у нас є можливість глибше працювати з покупками, локальними результатами чи іншими напрямками. Я думаю, що це буде продовжуватися. Буватимуть випадки, коли людям справді потрібне спеціалізоване розуміння інформації. Я також вважаю, що з появою ШІ можливість персоналізації розвивається такими способами, про які ми раніше не думали. Багато людей раніше, говорячи про персоналізацію чи ранжування, уявляли це так: добре, я просто зміню порядок сайтів у видачі. Добре. Але насправді існує багато різних способів, у яких персоналізація може бути корисною. Добре, все починається з базових речей. Наприклад, дехто любить результати у вигляді відео, а дехто зовсім ні. Добре. Чи можна це зрозуміти? Який рівень розуміння того, що ви хочете бачити у відповідях? Ви експерт у цій сфері, і ми повинні це враховувати. Або ж ви, наприклад, намагаєтеся допомогти своїй п'ятирічній дитині розібратися з якоюсь концепцією, про яку самі мало знаєте, і пояснити їй це. Як це зробити? Ви зараз у процесі довгої подорожі чи короткої? Вам подобається швидко переглядати інформацію. Ви краще сприймаєте інформацію на слух, тоді ми маємо зробити так, щоб інформацію в такій формі було легше сприймати. Тож, я думаю, окрім вдосконалення в окремих сферах, існує величезна можливість почати розуміти, що ж насправді означає зробити інформацію легкодоступною. Якщо повернутися до місії, то більшість людей, коли вони повторюють місію Google, зазвичай зупиняються на півдорозі, організувати інформацію світу і на цьому зупиняються. Але є ще частина наприкінці про універсальну доступність і корисність. Якщо ми показуємо вам організовану інформацію, але вона для вас не корисна, то насправді це не так вже й корисно, правда? В цілому. Тому я вважаю, що завдяки штучному інтелекту з'являється можливість переосмислити, що означає надавати інформацію так, щоб вона була по-справжньому корисною для вас, щоб її було дійсно легко сприймати і взаємодіяти з нею.
Багатьом людям дуже подобаються A I-огляди, і багато бізнесів використовують Google Search або на своїх вебсайтах, щоб клієнти могли щось шукати, або для внутрішнього пошуку по власній інформації. Чи є можливість використати цю технологію A I-оглядів і застосувати її на власному сайті чи для власної інформації?
Так, звісно. У Google Cloud є ціла низка різних рішень. Я зізнаюся, що не є експертом у Google Cloud, тож, можливо, вам варто отримати додаткову інформацію з цього питання.
Але загалом у нас є сервіси, які дозволяють використовувати власні дані, тобто відповідь буде базуватися на даних вашого сайту. Також є сервіс, який дозволяє поєднувати це з пошуком, щоб ви могли отримати найкраще з обох підходів – пошуку та розуміння того, яка інформація у вашому продукті є якісною.
Так.
І тому Cloud пропонує різноманітні сервіси, щоб ми могли використати деякі ключові базові L L M і знання про те, як отримувати якісну інформацію і зробити це доступним для інших.
Так. У нас ще принаймні одне запитання від аудиторії, цей джентльмен. Дамо йому слово, а потім, можливо, залишиться час для ще одного запитання, але
Привіт, мене звати Мет Сендлер. Я займаюся впровадженням генеративного ШІ в McDonald's. Мені цікаво, Google свого часу об'єднав пошук в одному рядку, де можна було робити все, а тепер ви, здається, знову це розділяєте. У вас є там продукт Gemini, у вас є додаток Gemini. Куди, на вашу думку, це все рухається? Чи бачите ви, що все повернеться до одного інтерфейсу, чи, можливо, чат-інтерфейс і пошуковий інтерфейс якось об'єднаються?
чудове запитання. Не підставляв вас, та інше питання хотів поставити.
Це.
Чи продукти зіллються разом? У вас є Gemini як окремий продукт від пошуку.
Так.
Чи, чи будуть вони об'єднані знову?
Я, я, чесно кажучи, не думаю, що ми знаємо, що чекає нас у майбутньому. Ми ще на досить ранньому етапі цього шляху. М. Я дійсно часто думаю про те, як зустріти користувачів там, де вони є. І якщо вони приходять у пошук, чи можемо ми надати їм інформацію у тій формі, яку вони хочуть? Якщо вони обирають користуватися Gemini, чи можуть вони це зробити? М. Якщо повернутися назад, і досить давно люди ставили це питання щодо YouTube і відеопошуку Google. Вони ставили це питання щодо Google Maps і М. локального пошуку в пошуку. Типу, зачекайте, де мені шукати ресторан у пошуку чи на картах? Може, нам просто об'єднати пошук і карти разом? Насправді, що ви хочете зробити, це зробити так, щоб користувачеві було максимально просто отримати потрібне. М, ще одна річ, яку я хотів би додати в цьому контексті, це те, що, як на мене, М, ви згадали поле для ключових слів. Добре. Насправді, пошук еволюціонує, і поле для ключових слів – це лише одна з його складових, так? Ми додали голосовий пошук, ми додали Lens. Сподіваюся, всі ви знаєте, що таке Lens. Якщо ні, вам варто підійти до мене після виступу. М. Це можливість шукати те, що ви бачите. І я вважаю, що простір інформації стає набагато більш мультимодальним у плані введення даних. І причина цього в тому, що, знаєте, ми, люди, які існували задовго до появи технологій, і спосіб, у який ми розуміємо світ і мислимо про нього, базується на багатьох різних відчуттях. Так? Він ґрунтується на тому, що ми бачимо, що чуємо і як спілкуємося між собою. М. І тому, якщо ви хочете зробити отримання інформації легким, ми й надалі будемо в пошуку думати про те, який спосіб вираження є для вас найприроднішим. Якби у вас не було жодних обмежень, якби ви припустили, що технології не є бар'єром і просто звернулися до друга якомога простіше, як можна отримати такий самий досвід у пошуку? Угу. Ось тут технології дійсно підлаштовуються під вас, а не ви маєте перекладати свої потреби для технологій.
Ліз, у тебе є це. Е-е, як усі знають, у Google зараз триває справа з Міністерством юстиції. І нещодавно була стадія визначення засобів правового захисту, і деякі з запропонованих рішень передбачають відокремлення пошуку від інших продуктів. Чи плануєте ви всередині компанії, як виглядатиме впровадження одного з таких рішень, якщо доведеться це зробити?
Я, на жаль, не можу додати більше коментарів щодо цього питання. Що я можу сказати про пошук? Ми постійно переконуємося, що користувачі обирають пошук, тому що він для них справді найкорисніший. І з моєї точки зору, ми й надалі зосереджуватимемося на тому, як допомагати користувачам.
Зрозуміло. Зараз багато говорять про агентний ШІ і про те, що люди можуть користуватися іншими агентами. Все частіше до Google Search можуть звертатися не лише люди, а й інші агенти. Це, знаєте, до вас приїжджає агент. Як ви про це думаєте? Про те, що користувачем може бути не людина?
Я думаю, що загалом наша кінцева мета – допомагати користувачеві. Коли люди або агенти взаємодіють із пошуком різними способами, я думаю, ми завжди будемо намагатися розвивати це у напрямку відповіді на питання, як допомогти агенту так, щоб агент допоміг користувачу. Але зрештою ми дійсно зосереджені на тому, щоб допомагати саме людям. І ми будемо продовжувати впроваджувати інновації у цій сфері.
Зрозуміло. Чи можете ви поділитися баченням дорожньої карти? Чи побачимо ми більше мультимодальності? Що ми побачимо у пошуку в майбутньому?
Я думаю, ви точно побачите більше мультимодальності. Загалом, я вважаю, ви й надалі спостерігатимете цю еволюцію, завдяки якій доступ до інформації відчуватиметься значно простішим. Це буде виглядати більш невимушено. Відчуття буде таке, що саме те питання, яке у вас на думці, ви і зможете поставити. Вам не потрібно розбивати його на частини, не потрібно перекладати, вам не потрібно турбуватися, якою мовою ви говорите. Вам не потрібно хвилюватися про те, як вам найкраще навчатися. І пошук стає набагато доступнішим у новий і захопливий спосіб.
Чудово, фантастично. Це все, на що у нас є час сьогодні. Але дякую, Ліз, і дякую всім за прослуховування.
Дякую.